Політичне свавілля закидають «Свободі» громадські активісти Львівщини. Спочатку вони це аргументували нападом нібито охоронців нардепа свободівця Юрія Михальчишина на членів громадської організації «Автономний опір». Наступного дня у помешканні їхніх колег провели міліцейський обшук. Вони певні, усе через антизабудовну кампанію, яку ті розгорнули у Львові. Народному депутату та Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» закидають співпрацю із партією регіонів та причетність до незаконної забудови в історичній частині Львова.
Це ті самі охоронці народного депутата свободівця Михальчишина, яких сам Юрій Андріянович неформально називає своїми друзями. Двоє з них, Сергій Москалик та Богдан Кріль, відзначилися під час мітингу львів'ян проти сучасної забудови в історичній частині міста. На очах у журналістів вони розштовхували натовп і забирали в людей плакати.
Якийсь один плакат забрав хлопчина, який був весь в чорному, добре фізично підготовлений, в одного хлопця з наших учасників.
Коло мене став хлопчина, молодий хлопчисько, я знаю, скільки мав років, і раптом з іншим плакатом, але не нашим. Раптом я побачила, що до нього підходить людина і каже: віддай той плакат. І він мирно той плакат віддав.
Раніше ті ж друзі Юрія Михальчишина побили журналістів профспілки «Захист праці», а кілька днів тому у цих кремезних хлопцях опізнали своїх нападників активісти автономного опору.
Увірвалися чотири хлопця з арматурами в масках і почали нас бити з Дімою. Мабуть, це були охоронці Михальчишина, були схожі на тих, що постійно з ним ходять.
Це була особиста охорона Михальчишина, принаймні деякі двоє чи троє. І його заступники чи помічники.
Такими методами, кажуть громадські активісти, Михальчишин тисне на них. Конфлікт розгорнули після того, як вони взялися допомагати мешканцям, котрі виступають проти забудови на вулиці Озаркевича та розпочали антизабудовну кампанію у Львові.
Відразу після цього розпочались і напади. Напади і прямі акти фізичного насильства з боку представників Михальчишина.
Всіма можливими правдами-неправдами не подобається Михальчишину наша діяльність незалежних рухів і організацій.
Одразу після інциденту з побиттям міліція обшукала квартири кількох представників громадського руху. Нашим журналістам вдалося отримати судовий дозвіл на обшук. У ньому вказано, Михальчишин підозрює молодиків у розклеюванні скандальних листівок із його зображенням. На основі цього схвалено обшук.
Всі чиновники та міліція активно і злагоджено, як одна система, працювали з народним депутатом і таким чином допомагали йому закріпити гегемонію свободи в Львівському чи навіть всьому західному регіоні.
Діють вони за тією ж схемою, за якою діє партія регіонів, діяла раніше, років 5 тому, партія регіонів на Донбасі.
Потерпілих, які начебто постраждали від дій іншої сторони, офіційно до нас не зверталися, тому кримінальне провадження офіційно ми відкрити не можемо.
У телефонному коментарі ЗІКу Юрій Михальчишин вкотре заявив, що його охоронці, чи то пак друзі, не нападали на громадських діячів.
Це думка не зовсім психічно адекватних громадян, як ви розумієте, які заявляють про побої, а самі не знімають навіть елементарної медичної експертизи. Я не маю ніякого впливу на процеси виділення землі в місті Львові, планування містобудівної діяльності, тому ці звинувачення для всіх, хто що-небудь розуміється у даній тематиці, є, м'яко кажучи, абсурдними.
Відомо, що елітні офіси на вулиці Озаркевича має зводити фірма, пов'язана з колегою Михальчишина у парламенті регіоналом Володимиром Зубиком, який відомий підтримкою антиукраїнського звернення народних депутатів України до польського сейму щодо визнання волинської різанини геноцидом польського народу. Свободівці, які складають більшість у Львівській міській раді, віддали регіоналу-забудовнику цю ділянку у зоні ЮНЕСКО та звільнили його від сплати 2 мільйонів соціального внеску. Юлія Басенко, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.